Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетика по каталогу І Т К має штамп один два А М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і обов'язково визначимо цінність даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це обігова монета України, що виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монета має проривчасто-рифлений. Тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу, незалежно від року та номіналу, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми визначимо штамп по аверсу один два, по реверсу А А і гурт з мілкою насічкою. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Коли ми бачимо, що перед нами монета саме цього року, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, ми повинні знати, що монета по аверсу має два штампи. Штамп перший та штамп другий. Яка їх різниця, можете подивитись в попередніх відео, але я зараз нагадаю. Ми дивимося на отвори в нижній частині тризубця. В штампі першому вони малі, в штампі другому вони будуть великі. Що ж до того штампу, що перед нами, перед нами штамп один, так як отвори в нижній частині тризубця, вони малого розміру. Коли ми визначили, що перед нами штамп перший, треба знати, що існує два різновиди. Є штамп один один та штамп один два. Щоб визначити штамп, який із двох, ми дивимось на верхню частину проріза правого верхнього листа. Саме на це місце. Коли ми побачили, що верхня частина правого верхнього листа загострена та зміщена вліво, то це говорить нам про те, що перед нами штамп один два. Якщо все просто сказати, ми дивимося на те, чи проріз іде через весь листок, чи тільки починається із середини, іде до його верху. Після того, як ми визначили штамп один два, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нам може зустрітися три штампи. Штамп А, штамп Б та штамп В. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, ми повинні його охарактеризувати так. Шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід, в гроні номер п'ять відросток підходить до другої ягоди зліва. Також ця, ця рисочка між буквою «Й», вона товста, ягоди вони середньої величини, а в гронах номер один, сім та вісім Підходять ці відростки і створюють з ягодами одне ціле. Коли ми визначили, що перед нами штамп А і всі характерні особливості підходять, тоді ми можемо перейти до визначення різновида. Це може бути штамп А А, А В чи А Е. Щоб визначити штамп А А, то що нам треба, ми бачимо, що розмір зображення він менший, а розмір поля штампа більший. Якщо сказати простими словами, від канту до вінка існує відстань. Щоб визначити штамп А А, саме найпростіше ми дивимося на ці місця, що є в гронах номер один, сім та вісім. І якщо саме тут зображений трикутник, то знайте, що це штамп А А. Після того, як ми визначили штамп по каталогу І Т К один два А М, де літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку, то можемо поговорити по ціні даної монети. Якщо ви знайшли монету номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, аверс та реверс відповідає тому, що є перед вами, то знайте, що така монета на даний час коштує від шістдесяти до сімдесяти гривень. Все залежить від стану збереження та інших особливостей даних монети. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити даний штамп, пишіть в особисті повідомлення на Viber чи Telegram. Якщо ви, у вас є монети і ви хочете їх оцінити, чекаю фото в особисті повідомлення. Крім монет, існують також багато цікавих предметів колекціонування, тож скидайте свої фото. Подивимося, які предмети ви маєте і що ви можете запропонувати. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!